У нас е, у всіх ховається така життєва пастка. Е, непохитна впевненість в собі. Непохитна впевненість у тому, що все зміниться, так? Що ми переїдемо в інше місто і зустрінемо друзів на все життя. Да? Що закохаємось. Обов'язково, <laughs> обов'язково реалізуємо себе. Що б це не означало, кожен це розуміє по-своєму. Що, звісно, у нас все буде гаразд. <laughs> Але, але подивіться, подивіться. Це все як порожні судини для зберігання суцільного потоку лайна. Я впевнений, ніхто себе не реалізує. Хіба що здохнувши. Теж мені добра реалізація. Ні, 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 ні. Ні, ніколи нічого і ні в кого не буде добре. Я впевнений.